Тобто Трамп не приховує, що йому і його команді подобаються диктатори. Їм подобається мати справу з диктаторами, бо не треба рахуватися з якимись там парламентами, не треба рахуватися з якоюсь громадською думкою. От два конкретних пацана між собою домовились, все порішали, і більш ніхто їм не може завадити. Ну це ж значно краще так вести бізнес, аніж з цими демократичними країнами, де купа народу має свою думку, де, де треба там якісь консенсуси знаходити, там, а можуть з тобою ще й не погодитись. От е, чому вони в усій Європі, до речі, активно підтримують саме ультраправих? Бо вони б хотіли, щоб от хто в хто в Європі найбільший друг власне Трампа? Орбан. От, а із тих, хто ще не прийшли до влади, альтернатива для Німеччини і Ле Пен. Ну, про що ми говоримо? В Штатах Штати тепер частина осі зла. Хто не готовий прийняти цю нову реальність, просто хай подивиться голосування Штатів в Організації Об'єднаних Націй четвертого